Тиждень тому пані Марія тут полола бур'ян. Сьогодні город перекопаний важкою технікою. Нарізали нові паї новим власникам.
Ми осінню виорали, а весною ми теж ще раз виорали і посадили. Бачите, картопля і все, і вони взяли, переїхали. От. Подивіться, капуста, і потім всім поїхали. От. Ту морква, все, насіння таке. Ми живемо з тої землі. Я пропрацювала тридцять п'ять років на автобусному заводі маляром.
Над земельними ділянками плаче не тільки пані Марія. Таких тут восьмеро, їхні городи – колишня власність радгоспу «Львівський». Радгосп ліквідували, землю роздали селянам. Тоді у дев'яносто восьмому ділянку взяли і пані Орися. На кількох сотках п'ятнадцять років садили картоплю. Коли отримували ділянку, про документи не подбали.
Ну, єдиним зараз документом, напевно, є наші квитанції про сплату податків. Деякі з них ми зберегли, до тих пір ми їх сплачували, поки не вийшли на пенсію.
Ось ці квитанції – єдиний доказ, що вони обробляли ці городи і сплачували за користування. Втім, ці документи не є доказом, що ці селяни – власники землі. Пан Євстахій сюди заселився у дев'яносто сьомому, через рік теж отримав городець. Ювелірний завод, на якому працює чоловік, прокладав для своїх мешканців асфальт та усі комунікації. Прописка у пана Стаха – Сокільницька, як і в решти самозахоплювачів. Але в сільській раді запевняють, вони не мешканці села.
Вони всіми нашими благами пользуються, але вони не признають, що ми навіть жителі Сокільник. Хоча вони поселились пізніше нас.
Люди кажуть, тепер тут зведуть будинки. Всі ці двадцять гектарів отримали гарну назву – Панська гора. Про те, що це рілля і вона охороняється законом, у сільській раді нібито забули. Зрештою, викликали експерта і запевнили користувачів землі, що вона непридатна для рільництва.
Рішення про зміну цільового призначення приймає відповідно сільська рада, якій ці землі належать. Але якщо йдеться про землі сільськогосподарського призначення, то в даному випадку процедура складніша, оскільки змінити цільове призначення можна лише тоді, якщо ці землі перестають бути придатними для сільського господарства.
На всі питання могли б відповісти у сільській раді, але спершу заступниця пана Криси примушує нас бігати поверхами, тікаючи від камери. Коли ж з'являється сільський голова, говорити на камеру відмовляється.
Ці люди, які обробляли городи, вони там не мають на це ніяких документів.
А як же рішення дві тисячі дев'ятого про це, що вони визнані землекористувачами?
Землекористувач то не є, то не означає, що він має ніякої плати з оренди.
А оренду плату, яку вони платили за землю, у них є квитанції, я власне
Орендної плати ніхто не платив і по господарській книга нема.
Де архів та господарська книга, нам не вдалося дізнатися, адже голова просто втік. Тож людям лише залишається чекати рішення суду. Перше слухання вже двадцять другого травня. Ірина Папірник, Роман Миленький. Головні новини Львова.